Сьогодні у нас буде тест-огляд <clears throat> нового дровокола Remington тринадцять T, виробник завод «Скіф», місто Харків. Що по ньому можу сказати? Якісна збірка, якісна покраска, надійні мотори. Виготовляють в Харкові. Це не Китай, хоч і бренд типу китайський чи польський, але по факту це виготовляється в Україні, місто Харків. Якісно все зібрано. Ну от, по суті, дивіться, скільки ми вже дровішок підготувалися до цієї зими, яку нам обіцяють важкою. Але якщо грамотно підійти, то складні речі стають простими. Головне бути до них готовими. Отже, що у нас тут? Коротенько пройдемося на тринадцять тонн. Я вважаю, це буде оптимально для отаких колод в діаметрі там, сантиметрів до сорока п'яти, ось, наприклад. І довжиною десь до сорока п'яти до п'ятдесяти сантиметрів довжиною. Все дуже просто. Як бачите, ми ставимо, нажимаємо рычаг і розкололи, закинули. Все. Що рекомендую брати Remington, тому що він має отакі жолоба, дуже зручно, тому що є ще модель Скіф, теж схожа дванадцять Т, але там жолобів немає, і треба постійно, воно падає, треба піднімати, нахилятися, це спина, в кого, в кого грижі, то це прям проблема. Ось так він працює, без проблем. Швидко, якісно, бачите, скільки ми вже зробили. До зими будемо готові. Залишайтеся на нашому каналі, завжди багато цікавого, цікавих речей, ще порези, дровоколи, генератори завжди знімаємо для вас. Всім вдалого дня! Так.